Ми розшукуємо 14-річну Ганну Вєтрову. Дівчинка проживала на Донеччині у місті Маріуполь. Інформація про зникнення дитини надійшла ще у перший день повномасштабної війни, коли місто ще не було окуповане. За весь цей час жодної інформації про Ганну, на жаль, не надходило. Можливо, дівчинка й досі перебуває в окупованому Маріуполі. А може, як і багато інших дітей, опинилася в Росії. Хочеться вірити, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Донеччини. Уважно придивіться на фото дитини. Цей знімок був зроблений ще до початку війни, тож Ганні тут років 11-12. У жовтні місяці дівчинці має виповнитися вже 15. У неї русяве волосся та овальне обличчя. Якщо раптом хтось бачив Ганну чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що тривають пошуки шестирічної Ангелінки Коротиш, яка зникла на Херсонщині. Дівчинка мешкала разом із своїми батьками у місті Херсон, і саме там зустріла війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще коли Херсон був окупований росіянами. Ангелінку розшукує її бабуся, яка дивом зуміла вибратися з окупації ще у перші місяці війни. Ми, коли виїхали з окупації, в нас вже стояли расисти. Ми виїжджали в кінці априля з Херсонщини, звісно. Під гради, під бомбами виїхали. Ну, виїхали. Ми виїхали до мене на Черкащину. Я сама з Черкащини до сестри. І ми на Черкащині з внуком подали, так як він, маму і сестру Рушуку, А я доньку. Ну, до сьогоднішнього часу нам так і ніхто нічого не сказав. Валентина Федорівна мешкала на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Коли почалась війна, її старший онук, брат Ангеліни Коротиш. Був разом із нею. Хлопець вибрався з окупації разом із своєю бабусею та дідусем. Спершу родина переїхала на Черкащину, а потім до Нідерландів, де перебуває й нині. Тут в Нідерландах знаходимося з ним, з дідуською і з онуком. А от Ангеліна із мамою, я не знаю де. У мене тут дитина, старша її дитина, яка вже 20-й рік, і він теж Богдан не може з мамою зв'язатися. Ми знаємо, що там в Херсоні сильно обстрілювали Таврічівський і. Прокуратуру, коли я зверталася в Херсонщини, то мені сказали, що був телефон на території Херсону дуже довгий час. А от останній час говорять, що взагалі немає, немає ніякого, щоб можна було де то щоб пробити. Що де вона знаходиться? Вже понад два роки жінка не знає де перебуває її донька разом з онучкою Ангелінкою Коротиш. Спершу Валентина Федорівна думала, що її діти могли, тікаючи від війни, виїхати кудись за кордон. Та зараз цю версію абсолютно виключає. Якщо виїхали, якщо ми їх подали у всесоюзний розшук. У нас брали ДНК спеціальна на всякий випадок. Це ну десь ж должно ж бути якась реєстрація, десь би вони б могли появитися. Б ну якісь би були б дані, я вважаю. А це взагалі ніхто нічого не може нам сказати. Я вже не знаю, куди звертатися. Дуже хвилююся, жінка у і вже навіть не уявляє, що їй робити для того, щоб відшукати своїх близьких. Припускає, що її родина і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях, і саме тому не виходить на зв'язок. Звісно ж, пані Валентина не втрачає надії та дуже сподівається на вашу допомогу. Я б хотіла, звісно, познати, де моя дочка із внучкою знаходиться. Я звертаюся до всіх, хто має можливість десь побачити мою внучку Ангеліну із мамою. Я бабушка коротиш Ангеліни Євгенівни. Прошу всіх, хто має можливість і сказати, де знаходиться моя внучка, у можливості повідомити поліцію і службу по розшуку дітей. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої Ангеліни Коротиш. На цьому знімку дівчинка значно молодше своїх шести років. У неї кругле обличчя та світло русяве волосся. Дівчинка проживала разом із своєю мамою у місті Херсон, та не виключено, що зараз може перебувати десь на окупованому лівобережжі області. Якщо раптом хтось бачив Ангеліну чи знає, де вона зараз може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати можна у будь-який час доби. Якщо раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі.